Після того, як ви приїхали в лагерь, вам обов'язково потрібно пройти флюорографію. Флюорографію ви можете пройти ось тут. Вам видається ось такий документ, талончик. Бачите, туберкульозне обстеження, медичний пункт. Ось вам потрібно буде підійти. Вам потрібно буде до цього віконечка підійти в зазначений час і обов'язково пройти флюорографію. Проходиться флюорографія буквально може, ну, від сили там, може десять хвилин. Готуємося до флюорографії. Ірі дали маску, вивчили перше слово. Так, це дякую по-норвежськи.
Приходиш, робиш звичайну проекцію, як, як у нас роблять.
Угу.
Тобто прикладаєшся до цього, до екрану пластикового.
Угу. Угу. Щоб грудну клітку.
Підборіддя кладеш на полицю, а і потім роблять другу проекцію боком.
Угу. Угу. Ну, то ж по, по, по пояс.
Два знімки.
Чи все тіло?
Так, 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 так.
А, по пояс. Понял, добре. На цьому у мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!